Може, може, може. По-перше, ми український виробник міні-спецтехніки під брендом Мінідігер. То, що ви про нас раніше не чули, ви, це проблема ваша, не моя. Бо по вашій логіці, якщо я про вас нічого раніше не чув, то вас і не було. Або ви тільки з'явились. Ну це ж не так, правда, ви ж були, є і будете. І ми були, є і будемо. Того, що якби вам було цікаво, то ви б подивились хоча б, коли створений був канал в Ютубі Мінідігер. Або якби вам було ще цікаво, я би вам відкрив доступ до відео на іншому каналі, там по іншій тематиці, але ці відео збереглись з закритим доступом про наші екскаватори на ті роки, коли вони викладалися. Це роки тільки YouTube починав нормально, нормально функціонувати. І взагалі, я коли взнаю про українське виробництво, якийсь бренд в Україні, який виготовляється, я завжди приділю йому кілька хвилин розібратися, щоб знати це виробництво. Чого? Того, що от на сьогодні, до речі, до мене звернулося одне виробництво в Україні і каже, ми можемо робити тобі ось таку там запчастину. Я кажу, нічого собі, а в Україні ніхто не робив. Вона, ця запчастина возиться, причому важко возиться, там наперед треба кошти платити, чекати там купу часу, ці розмитнення, це вся дурня, блін. А люди мені запропонували українське виробництво, я про них не знав. Вони запропонували, ми можемо зробити, ніхто в Україні раніше не робив. Складна запчастина, але можуть зробити. І повірте, якщо в нас зростеться, а у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять, що зростеться все, е, я буду в них купувати. Нехай навіть на першому етапі воно буде трошки дорожче і трошки не з тою якістю, але ми разом зробимо класний продукт. Того, що завтра одна із країн нам покаже середній палець, і ми не то, що без екскаваторів, ми без резинки на трусах залишимося. Повірте мені на слово. Поуточняйте ситуацію взагалі по імпорту в Україну. Хотять – продають, не хотять – не продають. Того українське виробництво не те, що треба знати в лице, його треба максимум підтримувати і пропагувати. Для того, щоб ми були диверсифіковані максимум. Щоб ми не ходили, не просили, що продайте нам чи не везли там через треті країни, дайте, продайте. Українське виробництво треба розвивати, знати, поважати і підтримувати. Якщо ви знали за нове українське виробництво, знайте про нього максимум і спробуйте десь про нього комусь розказати. Ви цим допоможете. А своєю писаниною ви не те, що не допоможете, ви тільки нашкодите. Того Вінниця Мінідігер – перший український виробник міні-екскаваторів. Кому цікаво, звертайтесь, приїжджайте, замовляйте нашу техніку. На ринку ми вже достатньо давно. Чекаємо, чекаємо на замовлення. Всім дякую.